Мої вітання з міста Дніпро, з України. Сьогодні у нас двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять четвертого року. І от я хочу показати, в мене в садочку вже отакі з'являються гості, такі красунчики. Вони повзають, літають і сповіщають, що вже прийшла весна, і запиляють мої цитруси. Але сьогодні піде мова про дендробіуми. Я обіцяла зняти ролик, як я пересаджую, і трішки розповім, як я ухажую за дендробіумами. Але е, у мене досвід невеликий, і я вам покажу і розповім, коли я їх придбала, що я з ними робила, як вони у мене, де вони у мене знаходяться, як вони у мене ростуть. Трошки поговоримо про самі обичні дендробіуми, які продають у, у нас в квіткових магазинах, у будівних магазинах, продуктових, ну, одним словом, у та сеть орхідей, яка йде в продажу. Це мої дендробіуми Нобіле. Вони всі квітують по-різному. Я маю на увазі колір, але я сьогодні не буду зупинятися вам на які є сорти, які є в природі, які є природні, які є гібридні. Мова не про те, тому що запитують дівчата мене ті, мабуть, у кого така проблема була, як і у мене. Я скільки їх не купувала, я зразу їх пересаджувала. Це в мене був мій, моя проблема дуже велика. І вони в мене починали загибатися, я їх заливала, коріння було неактивне, і я втрачала майже всі рослини. От сьогодні я хочу вам розповісти. От перший, я купувала цей дендробіум буквально, мабуть, взимку, навіть не підписала. Купувала я його на розпродажі. І отут були квіточки, я чітко знала, що він білого кольору. У мене такого дендробіума немає. І от я його принесла додому. Щоб ви розуміли, я тепер не трогаю ні одну орхідею, яку я купую на розпродажі. І коли я його принесла додому, то цих маленьких ростиків не було.
Вони в мене всі знаходяться у зимовому садочку. Температура тут низька, днем вона піднімається взимку вище, ну, вночі опускається і до десяти, і от коли вже розпочалась весна, було і вісім градусів, але вони достойно видержали. Я хочу показати, що от е, ідуть на них вже, е, дивлюся, що і кейк появився, це буде новий рост на самій псевдобульбі. А це, по-моєму, йдуть квіточні, е, такі наливаються, бутончики будуть, мабуть, він буде квітнути. Ці нобіле, вони квітнуть і на старих бульбах. От якщо є, допустимо, тут він процвів, о, зрозуміло, що на цій почечці вже квітів не буде. А <clears throat> та почка, яка не проквітла, вона може видати або кейк, або е, квіточку. Цей дендробіум я вже вам показувала. Коли він тільки-тільки відкривався, я хотіла зафільмувати і подивитися все-таки, скільки по часу він квітне. Цей дендробіум я купувала також у Епіцентрі. От в мене записано в шостому місяці двадцять третього року. І е, я також брала вже засушені були квіточки, і я бачила, що отут серединка його, вона жовтенька. У мене такого немає, не було дендробіума, і от я собі його купувала, купила. У мене, я от бачите, я його принесла, і нічого я його зразу не пересаджувала. Уже зараз весна, він у мене росте в тому ґрунті, в якому я купила, в тому горшочку, в якому я купила. І от за літо у мене виросла отака гарна бульба. Як я поливаю? Я пробую тільки отак пальцем пробуєте, якщо суха, сухий торф, а росте він у торфі, ви його можете проливом полити, можете окунути горшок в воду і зразу вийняти, він стече. Але я не замо-, не замочую дендробіуми. І от зараз знову появився новий рост, і мені цю бульбу потрібно буде виростити. Дівчата мені запитують, чи вони поливати не перестають, тому що йдуть молоді рости, і виходить, що вони всю зиму їх поливають, щоб виростити ці рости, а потім на старих бульбах, от у мене, подивіться, як Скільки в мене бутонів виросло. Це буквально перед весною вони почали розпускати отакі, надуватися почечки. Я не знала, чи то кейки, чи то е, квіти будуть, але все-таки е, потім уже стало зрозуміло, що він буде квітнути. Так я хочу вам що сказати, що я його всю зиму майже не поливала. Стояв він у мене в прохолодному, в прохолодному садочку. І оце також він росте в тому ґрунті, в якому я купила. Ще раз я хочу вам нагадати, що я купила його в шостому місяці. І він у мене не пересаджений. Заливати я його не заливала. Волога дуже велика в мене в садочку, тому йому, мабуть, хватало цієї вологи. І методом оприскування я от е, брала пульвізатор і от направляла е, сам е, розпилювач е, на е, бока горшочка, щоб не залити отут оцю е, його ризому. І мені здається, що цієї вологи хватало. Ще я могла трошки, він у мене стоїть у горшочку в кашпо, я могла там десь трошки, щоб от до цих от, отворів була вода налита, але тільки вона в мене постояла там сутки, я її зливала, тому що я боялася, вода дуже холодна була, і я боялася, щоб я його не залила. А ще я вам покажу, як я провіряю, чи які корішки. Але ви можете тільки провірити у тих горшочках і в тому ґрунті, який, ну, чи земля, чи це торф. Він тоді, якщо ви його довго не поливаєте, то він держиться таким комком, і ви можете його провірити. Берете отак легенько, от я вам зараз покажу. Отак легенько стукаєте, і вам от виходить отакий ком землі із корішками. І подивіться, які гарні тут коріння, і вони в активному рості. Тому я його хочу сьогодні просто зробити перевалочку у більший чуть-чуть горшочок, тому що йдуть молоді оці прирости, що я вам показала, а їх потрібно після того, як він відквітне, їх потрібно кормити, щоб були гарні бульби.
І от я вам хочу показати ще один дендробіум у мене є. Це я його купувала, це Нобіле. Я його купувала у групі. Десь у мене тут дата є, в четвертому от місяці двадцять третього року. Він багато, також появилися в нього оці бутончики. Дивлюсь, що буде квітнути, якщо він їх не скине, тому що коріння тут не дуже ще хороше. І його треба розпочинати отпаювати, тому що він у мене суховатий стояв, але по чуть-чуть, по чуть-чуть він почне пити. І я хочу зауважити, що, дивіться, були в мене оці бульби, вони були не дуже великі, і я все одно їх не поливала, не кормила, а вони стояли у мене в полусухому стані, тому що, щоб ви розуміли, у нас зимою дуже малий, світ, малий світовий день, сонця дуже мало, і скільки б ви не поїли, скільки б ви добриво не давали, ви все одно не виростете ні бульби, ні, ну, не дасте йому того питання, що він повинен получати літом. Ви тільки можете його залити хорошо, і, і все, більше нічого у вас не вийде. Тому що е, є цикли, цикли, які е, рослина е, це е, чувствує, і для кожної рослини є свій період росту. Е, тому дендробіуми, от я вам ще раз хочу сказати, що ви нобіле це обов'язково ви держите в сухому, майже в сухому стані, там методом оприскування трошки даєте вологи, щоб кора повністю не пересохла. І вже коли прийде весна, от я вам показала, і корішки йдуть в дуже активний рост. Це рослина показує, що все, вона проснулася і вже її можна ну, кормити. Але поки будуть квіти на дендробіумі, на оцьому, я їх, он, показується новий рост, і оці бульби, для них буде свій час. Коли він вже майже отквітне, я тоді розпочну хорошо давати добриво і розпочну його кормити. Тоді виростуть хороші такі ну, високі, добре накормлені оці бульби. І е, осінню зрозуміло, що він, е, ви будете трошки уменьшати уже полив, і навіть якщо і появляться у вас рости, то ви не переживайте, він доростить ці рости на слідуючий рік, на слідуючий сезон, все буде е, добре і вони гарні у вас виростуть.
Ну, якщо е, от ви е, хочете попробувати, або у вас не виходить із дендробіумами, в мене тут також не вийшло, я не могла знайти з ними е, общу мову, тому ви е, ну, купіть один на розпродажі цей дендробіум і попробуйте, як ви з ним справитеся. Е, я вам розповіла, як я після, що я з ними робила після покупки. Е, і потім тільки ви можете вже купувати не один, не, не два, а е, в свою колекцію більше рослин вже додати. Тому що ви поки не зрозумієте в ваших умовах, як з ним поводитися, то ви тільки, ну, будете вбивати рослини. Тому я думаю, що якщо ви на подоконні, на підвіконні вирощуєте ці дендробіуми, то зимою їх потрібно, мабуть, ближче до стекла підводити горшки, щоб вони получали нижчу температуру. А полив, я вже вам сказала, повинен бути дуже скудний. Оце те, що я хотіла вам розповісти про дендробіуми. А у нас у кожного свої умови вирощування, і ви повинні, ну, не тільки одного там блогера, не одного любителя орхомана, ну, вислухати і подивитися, як хто вирощує, тому що ви повинні із оцих всіх розповідей, розмов, які ведуть блогери, ви повинні вибрати своє і примінити до своїх рослин у своїх умовах. На цьому я своє відео буду закінчувати. Я вам пересадочку не буду сьогодні показувати. У мене ще є ті дендробіуми, які будуть от активно рости, вони он дають молоді прирости. І я вам потім покажу, як я пересаджую, в який ґрунт. І на сьогодні ми закінчимо відео. Я розповіла вам про уход, як я доглядаю за ними, в яких умовах вони в мене ростуть. А пересадочку я оцього квітучого я перевалку зроблю сьогодні, а остальні, якщо я буду пересаджувати, потім ми знімемо пересадку, щоб не було дуже довге відео. На цьому хочу побажати всім ну, миру. Ми завжди бажаємо і дуже його, саме найбільше ми його хочемо, але не завжди виходить. Тому хоча б побільше мирних днів, без обстрілів, без ракет і якнайшвидшої нашої перемоги. До побачення!